Того обійдем з їхньої сторони.
Ідем, обходом, обходом.
Давай.
Досі там, досі там. Що буде?
А може вони Рошана б'ють?
А.
А, він зливав урну, бля.
Блять.
Один заряд. Та, от шміс. Ні, він тут.
О, так.
Лотос.
Накручую.
Накручує. Да, я вийшов.
Хорошо.
Ой, nice. І Лотос забрав і поїбало йому дав.
Я заранее.
Встиг Тінкер тут акуратно.
Вони просто під вежею стоять.
І він фласку хаває. Треба йти, треба йти. Нас Тінкер в топі.
Нормально. Ти
Проти Тінкера впаду.
Найс.
голос забрати.
Ну, я піду зараз до фарми.
Схожу.
Так, треба бути patient про цю хуйню, бо він заїбе нереально, блядь. Який, блядь?
Oracle не буде вас.
Хорош.
Хіба що з ТП.
Роман, давай.
Похуй, ідем, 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 ідем.
Або мене ось тут бачу.
Вони знають, що ми тут, ну, ніде не бачимо.
Ідем, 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 ідем.
Oracle?
Oracle тут.
За тавером там.
Урса?
А, як він викинув в рот. Блять. <laughs> Сука.
Ідем, ідем сюди, кіт. Хай свої барми ламає.
Я що хочу?
Я типу відійшов, ви там можете йти.
А хімік тут.
Я біжу досі. Там можна за візом пофайтитися.
Покажу, що дивіться на Алча плюну пару раз.
Мене немає.
Ага.
Далеко.
А, ладно.
Єбать, чмо!
Віз.
Я на нашу полечу.
Аркана дам.
Да.
Я на руну.
Урса на нашу біжить, nice. Час потратить. Єбать, дві віздомки на 14, це солідно.
Я так піду.
Там вар заєбісь стоїть.
Точно у нього.
Ну і помер.
Бля, я не в таймі, сорі.
Я відграв Баланара, я не буду.
Вона скачається, та він без тепки.
А.
10 секунд біжу до вас.
Ого.
Урса.
Блін, кидай трошки.
У мене КД кнопки ще.
5 секунд, 5 секунд відграв.
Давай, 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 vision, vision, vision. Єбла навертай на Урсі.
Сейвить на Оракл.
Гнида на Ораклі.
Відходимо, давай відійдемо.
Можемо Рошика в топі.
Ні, треба Торментор спочатку.
Можемо гейт піти топ задефати.
Можна смоки натиснути.
Урсу на трапу підловив, блінк збивається, дивіться.
Чуєте, я покажусь на пачці боті, ви б'єте її, якщо що. Я степкою буду туди.
Вони всі тут.
Показуюсь, показався.
Оракл, Оракл.
Я показався, показався, можете нападати.
Оракл вбить треба.
Урсу, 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 дивіться.
Оракл не вмер, гайс.
Урсі пізда хуйово. Трапи можете взривати, я дав вам контроль.
Немає.
Я достаю до нього. Оракл на нього.
Мені погано, тут Тінкер мене б'є. Тінкер ганім. Оракл без ульта, Тінкер без мани, він
Оракл.
Є щось фарма?
полетів на базу.
У мене 5 секунд,
Є бігти.
Я ж.
блін. Просто бігти. Секунда, блін.
О, easy.
Добре. Ой.
Є.
Не договорились трошки.
Біжи, біжить.
Не біжу. У мене секундаря.
Окей.
Я вийду трошки. Урсу я виїбати, ні?
Зловлю його. Я не можу, не раз забачив.
Тінкер на мені? Я йому збив ряр.
Піздець Рошан єбе насправді.
Тінкер без ульти, без ульти, без ульти.
Тосно тебе. Тосно, тосно, Бамбінич.
Трапа, трапа. Збив.
Контроль та трапа.
Та, я поконтролю.
А, да.
Урсу добив.
Ви зрозуміли, що сталося? Я зловив Урсу, що
Да.
Да.
забашив інста.
Я місану.
Я підходжу.
Урсу, Урсу.
Угу, зараз, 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 зараз.
Без ульти, без ульти Урсу.
Я файн. Дякую.
Далі.
Ну ти поняв, Бамбінич.
Тінкер. Тінкер.
Так, головне не зафакапитися, блядь, бо проти їхніх героїв гра буде їбать яка важка, якщо зафакапимося.
Та як він встигається на ти, бля, іди нахуй, говориш.
Нормально, нормально, чил. Добивай.
Поняв.
Не.
А.
<laughs>
Ні, Бамбінич, не роби pipe, не роби pipe.
Все одно хай блін. Пушти топ.
Купи собі БКБ Hex.
Пушти топ.
Я пишу.
Хорош.
Pipe хуйня уже на такій хвилині. Забий хуй.
Дякую.
Ха! Хто б це казав?
Блять.
Оце гарно.
Nice. Та, і можете без мене йти.
Ну ми вже не туди пішли.
На цей смок не читають, як темпларка буде топ хуярити.
Ми можемо навіть в міду це зробити, от Тінкер виходить. Диви, Бамбінич,
Бабінич? Починає?
Да.
Бамбінич, Бамбінич.
Ні, не встигаю.
Не того.
Урса стрибнула.
А що в сайленс?
Стрибай в Урсу.
Хуйня, хуйня.
Урса без ульти.
Треба відійти.
Ні, Урсу вбить.
Там Oracle ще є. А, понял.
В центрі стоїть.
Чуть-чуть regroup, чуть-чуть regroup треба.
Били.
Я під лазером. Три vision.
Разом, разом, разом.
Паньку накручує, накручує.
Він бачить нас.
Ну, це понятно.
Бо ніч, ну.
Nice, nice. А, ніхуя ми поняв.
Nice.
Тінкер отут.
Та
Гнида.
Ага.
сенсу.
Ай.
Не, забудь.
Ні, я думав, це. Отако під хвоста.
Бля, не влуч.
Ой.
Ох, ебать.
А, кріпу глімер, кріпу глімер. Ан, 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 лаке.
Ага.
Шашлындос. Nice.
Тренд в бані. Блядь, нахуя вони трента забанили?
Ну, бомбіни своїх друзів.
Да, блядь, ну він поганий зараз, блядь. Це що, якийсь жарт, блядь, я не розумію. Го медузу чисто по приколу зараз. Ні? Спліт.
Погнали.
Зараз?
Да.
Ну, антимага забанив вже нема шляху назад.
Та чого ні? А чого ні?
Да, го.
Як 18.
На 13?
Ладно.
Туру-ту-ту-ту. Почекай, почекай секунду. От перейдем. Ідем, ідем. Здорово. Зараз хитиш, бомбінич?
Ні.
Йоп твою!
Ну як?
Ха, сука.
Бля. Почалось нахуй.
Ну, що, може лів, якщо.
Та ні, блядь. Ну, не добили, блядь. Ну, три калічі, блядь.
Ти буваєш.
Ну, ладно.
Я тут качу
А, вони
Можем.
просто.
полять. Полять, полять.
Кидаю.
Блять, ефік.
Так, стоп, тебе пугни нема.
Травити.
Акуратно.
Не прилетів у нас від Спіріт?
Ні.
А, я понял. Ладно, next.
Та алло, блядь!
Рою рубанув. Без ульти, до речі.
А отут бабку. Поламав вард.
Нема чим качать.
Бармен якось.
Ти бабка.
А, є чим качать?
Тьфу, бабку, блядь.
Окей. Що розвертатися?
Може, ні, можем в гейт бігти.
Смок ще тримає.
В кота hookshot, в мене отак.
Я блядь.
Є воно
А
А, блядь.
да?
ні, вони тут.
Да. Це пізда.
Охуєть.
Не, нормально, нормально, ми встигаємо, давай.
Повну швидко треба.
Ламаю вард.
Я приб'ю.
Куди ще кнопки?
Hello, hello, good evening, buonasera,
Блять.
Охуеть.
buongiorno, καλησπέρα, що ви тут всі?
Команда умре.
Ап. Привіт, Ментал. <clears throat> Душно, душно поки.
Трьох.
О, ми біжим, біжим.
Тар добили.
Роман трохи йде.
Акс тут.
А от, а, блядь, це не той чел. А
Можемо його?
Погне, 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 погне.
де вард?
Я б'ю варт.
Я зламав, зламав. Пахне ця гра.
Або заморожу, може. Заморозив я.
Закриєш?
Я не
Я
Вихилює
достав.
їбан.
хуйня. Або треба.
Не можу.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Та чим, немає чим.
Кину тебе.
Ну а чим? Я не доставав арену.
Да.
Я біжу мід 8
Блять, мене блять. Застанула хуйня ця йобана.
Забаблять, ми поняли, поняли. Ну, го потикаємо це, якщо вони підуть торментора, тавер хоч заміняємо.
Ну, я лишаю. Ну, треба бувати.
Ніхуя там, блядь.
Вони не йдуть, вони летять мід.
Підняв. Тікай просто.
Маєш ще ілюзія в боті, бармен?
Я щас спису дам.
Спиздолі прям? Збив аксу парашу.
Блять, я не побачу.
У
Що, це релакс, релакс.
мене немає з вами ж.
Я теж підійду.
Я руну забрав.
Блять. Да-да-да, чекай, я ready.
Вони в мід всі побігли, ні?
Тепається, он тепається, буде тепається.
Я підійду, але там вважайте блінка.
Добре, нормально, дякую.
А доїбатися, от ми до нього тут не можемо.
У нього блінк з ультою є.
Єбать.
А, та пошел нахуй, господи.
Другий ульзуса, єбать. Ну, треба добити його, газін.
Як жить, блять, я клаку беру.
А... Людям чого, блядь, сука, чого?
Я йду, йду, йду.
Поясніть мені, блядь. Хтось, сука, один в чаті,
Сапі вирізаю.
А, я, блять, мене кидало не вийшло.
Євген, блядь, 8 ти. Чого, блядь, я програю, сука, цим людям?
Дякую.
Ти бачиш, що типи роблять, блядь, вони жмуть
Бля, повна вижила на 10 хп. Я за тебе.
Бачить
кнопки в їбаний лотос,
Я
якось мене.
вмирають, блядь.
помираю, да.
Просто поясніть, чого, їбаний габен, сука, зайди на стрім, гандон,
Сорі.
Буду битись там.
поясни, блядь, чого я...
Хуять.
Ми не вбили їх тоді один раз тут, блядь. І все, блядь.
А, рефреш нажав.
Аба. Ахуєть.
Охуєнно. Ні, геймплей роз'єб.
Може, і не треба їм Рошан.
Може і не треба. Є гліф. Хто там відповідальний за гліф?
Клока почекаю, можемо поригати. А, ніхуя, банка прилетіла з бота.
Помогти?
Аганім.
Я це зроблю, Роман.
Добре.
Засвітили.
Ми б'ємо його, Роман.
До вас могли побігти вже. Акс може бути.
Хай він живе.
О, а наші рученьки ростуть зі сраченьки. Якщо ти виживеш, буде норм.
Що вийдеш, буде нас. Там ще німбус, ні?
Так.
Та сука.
Добре, спуш. Є ще гліф. Скоро буде, може на бараки.
Хуйня стоїть, Роман.
Я як це не бачу.
Все, я лечу дефать. У нього пів хп, а у нього 25 вже. Вау.
Угу.
Гліф 6 секунд, якось би.
Так, збіжить знизу.
6, 2 секунди гліф.
Угу.
Вийшов, опа.
Хорош. Акса якось покнем.
Збиваю блінк Абадону. Буду Акса теж бити. Можем, у нього БКБ буде.
А я знайшов.
Є якийсь ремнант поставити?
У нього БКБ, у нього БКБ.
Як так?
А, він не хоче тиснути.
Бармен.
На мене йдіть, щоб баба вас не те.
Дякую.
Угу. Під медузою стоїмо.
Акса доб'ю.
Абадон, Абадон.
Абадон. Б'ю Абадона.
Без ульта на абі.
Каут.
Блінка одна тис.
Ні, він не натис.
Я б'ю, б'ю.
Я не маю бомбіничок стріл.
Помогти мені з ним.
Нормально, нормально, все добре.
Батарея, батарея, батарея. Хорош, кіт.
Торн.
Спліт, всі хорош, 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 хорош.
Я лоу дуже. Я мушу зарегенитись, гайс.
Я теж на чек граю.
Да, все, все.
Баню куку. Хорош,
Окей.
Ага.
хорош.
Не знаю, я tower в боті ригаю.
Він в тран піде. Знає, що я без баю, правда.
Лечу. Відповідальний за гліф там. Буду ригати в спину от сюди.
Аганім дав комусь. Ой, гарна арена. БКБ на Аксі.
Так. А, не витримав, не можна. Все, що?
У мене є buy.
Бля. Мене теж.
10 секунд до клика. 30 у мене.
Ну от.
Ну, на трон йдуть.
Я бачу.
Наві хуйню робить, або не хуйню.
А, накинув на мене цей. Ахуєть. Цю, блять. Перву накидку.
Я доту.
Ні, я не встигну реснутися. Ну, без ульти, але 6 секунд.
Я не рухаюсь. А, дуже.
GG.
Да.
Дякую.
GG. GG.
Unlucky.
В нас норм все так-то. Тільки lane хуйовий був, але в медузи їбать 5200.